Рівненщина готується до оборони в регіоні, зводять укріплення та фортифікаційні споруди. Область межує з Білоруссю, і загроза наступу звідти нікуди не зникла. Моя колега Сніжана Сидорук побувала на так званому нульовому кілометрі кордону. Що там відбувається і як себе поводить Білорусь? Детально в її репортажі.
Ми зараз знаходимося на так званому нулі. Ось ця відмітка означає, що тут пролягає лінія державного кордону. За нею уже Республіка Білорусь. А за метрів 200 звідси видніється суміжний пункт пропуску.
З їхньої сторони вони бачать наш державний прапор, а з нашої сторони ми їхній бачимо. То їхня дорога це.
Що відбувається за ті 200 метрів крізь ліс і сніг, нам не видно. Однак наші прикордонники добре знають, хто там стоїть і що робить.
Періодично проглядається та рух прикордонних нарядів їхніх в пішому порядку. Це в межах 4-5 чоловік з службовою собакою, а також доставка їх прикордонних нарядів транспортні засоби типу УАЗ або «Газель».
Роман Троц керує комендатурою, яка охороняє ділянку кордону з Білоруссю на Рівненщині. Зона його відповідальності понад сотня кілометрів.
Всі напрямки, всі підходи до державного кордону, польові, лісові або автомобільні дороги, вони частково зруйновані, деякі дороги заміновані.
Поруч зі стелою, яка колись символізувала дружбу народів, встановили стенд «Окупантам не місце на українській землі». А єдиний тут асфальтований шлях тепер радше нагадує смугу перешкод.
Як ви можете спостерігати, просто дійти до пункту пропуску неможливо. Ми розробили інженерні споруди, загородження, фортифікаційні.
А ще всюди міни.
Дивіться, тут обережно, мінні загородження. Проходьте за мною.
Тож йдемо слід у слід за прикордонниками. Перший пост з українського боку, де колись перевіряли документи на в'їзд в Україну, обтянутий єгозою та заставлений їжаками. За ними протитанковий рів. Колись цивільний пункт пропуску перетворився на військовий об'єкт.
Інженерне загородження є надзвичайно важливими не тільки для охорони, але й для оборони. Безперервно ведеться моніторинг державного кордону, дистанційний контроль. Також використовуємо безпілотні літальні апарати.
Обкопалися і відгородилися від Білорусі не лише на єдиній міжнародній трасі, а й вздовж всієї межі. Впритул до кордону облаштували багатоступеневу лінію оборони.
Там, де є можливість пройти техніці, ми всі ділянки вже облаштували з такими спорудами. Є ще місця, які заболочені, є місця, які заліснені. Там, скажімо так, нам допомагає природа або місцевість.
А це вже жителі Дубровиці обкопують своє місто, бо воно перше на шляху від кордону. До нього зо 30 кілометрів, тож готують ще одну лінію оборони.
Вогнева позиція розвернута в сторону дороги. Тобто, коли може йти якась військова колона, щоб звідси вести вогонь.
Окопуватися місцеві почали ще з перших днів війни і не припиняють дотепер. Усі технології будівництва переймали у військових.
Це вхід в бліндаж, є приміщенням для укриття на період якогось там бомбардування, перекриття міцне, зроблена гідроізоляція по всьому периметру.
Пліч-опліч працюють комунальники, бійці добровольчих формувань та місцеві жителі.
Це вже не перший раз виїжджаємо і таку працю, що чим можемо, тим допомагаємо.
Сергій та Іван, попри сніг і таку зовсім не весняну холоднечу, на будівництві від самого ранку працюють, щоб захистити своє місто і свої сім'ї.
Попросили, допомагаю. Оставив сім'ю, в мене є п'ятеро діток. І допомагаю, як допомагаю. Копаємо, ріжемо, мішки насипаємо.
Ми готуємося, не знаємо, що буде. Але надіємося, що дасть Бог і нас буде тихо, мирно, спокійно, що це все нам не потрібно буде.
На Поліссі з матеріалами для таких фортифікаційних споруд проблем немає. Та й з будівельниками, каже очільник громади, бо щодня є понад півсотні охочих допомогти.
Ми тільки коригуємо процес, а люди йдуть, допомагають. Ми укріпляємо нашу оборону, тому що поки йде війна, її треба, як то кажуть, удосконалювати і будувати. І я впевнений, що ми зробили дуже багато. Я впевнений, що ворог тут не пройде.
І хоч уже минув понад рік війни, Рівненщина продовжує відгороджуватися від своєї сусідки, бо в миролюбну Білорусь тут уже давно ніхто не вірить.
Ми маємо в населених пунктах кругову оборону кожного населеного пункту, який визначили військові. Матеріали ми зараз закуповуються, і все це за рахунок територіальної громади здійснюється. Ситуація вимагає, щоб ми були повністю готові до оборони наших міст.
Ніхто не шкодує ані сил, ані часу, адже мотивація у всіх потужна. Перемога. Якщо буде потреба, всі як один стануть на захист.
Ми будемо захищатися, і перемога буде за нами, за нашою Україною.
З білоруського кордону, з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Жодного.